Зайка?
Я очень хорошо а, провел сегодня учебный день. Ну, очень хорошо.
Очень хорошо.
Да.
Я его случайно уронила. Там, кстати, еще мертвый волк лежит. Помнишь, мы показывали сами тебе? Да.
Це на горобчика дивиться.
Курочка. Курочка гриль.
Так понятно. Мясо все вылезло. В світлинах діти тримають у руках пакет е, з подарунками, який е, часто е, більший за, е, за них самих. Під час урочистої церемонії для першокласників і першокласниць учні е, старших класів разом з учителем е, з уч- е,
Пока, котик.
Ты скоро сюда вернешься, я надеюсь.
Да. Седьмого числа. Почему?
Я відео знімаю.
А, я падаю, ребята!
Тримай руль, тримай руль. Я скажу коли.
Я теж знаю. Все,
Піднімай.
Піднімайте, вже є вісімдесят.
Да.
Центр більше, о, все, злетіли.
Полетіли!
На себе трохи попадаємо, на себе.
На себе.
Падаємо, на
Артем, що ти робиш?
А,
Так.
А воно реально?
Всі віддали кошик. Давай, молодець. Тепер
А можна купити ключик від, від банку? А воно реально?
Ні, не можна.
Блін.
Від банка? А чого не можна?
Так, п'ятдесяточки віддавай, друже.
А, давай, открываем, Гордей, открываем. Открывайте. Может, это...
Так,
Та тут ти ж бачиш усе.
Тепер команда від.
Так. Ого, яка пачечка. Так.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят.
А про канали оті твої сто, що ти брав з собою, чи ні?
Та про канали.
Про канали?
сто, сто десять, сто два, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті.
Ти розкажеш мені від самого початку, от і що було спочатку, що потім було, розкажи.
Навіть двісті. А, ну спочатку ми малювали, потім ми, потім ми вроді би пішли в банк.
Як тобі? Так, що ви малювали? Так.
А, кстати, е, щ- е, я там ще сто тратив. А, ні, на картинги я не тратив, мене туди безплатно пропустили, тому що я хочу а, потім піти.
Угу. Ти.
Та аніматори, там просто інша дівчинка вибрала картинг, така сказала, я на картинг хочу, а я е, хотів на самольотик потім.
Угу. Угу.
А я ще потім в- обираю. Я такий думаю, ну самольот, ну хочу самольот, я не хочу тратити гроші зараз на картинг. А мене так пропустили безплатно.
Угу. <laughs> Так тобі вистачило, в тебе ще он залишилось скільки. А що ви ще робили?
Та ні, це я на самому кінці.
Касіром ти був, да?
Е, касіром був, е, е, ми ще працювали в е, банку.
В чому? А в поліції працював?
Працював.
Ти хотів в поліції попрацювати?
В цьому банку.
Укрсіббанк це називається. Це Український національний банк такий.
Ми там працювали.
Так.
І, коротше,
Банкірами?
ні, на бургерами, я не знаю, як це називається. Е, Ми там два рази працювали.
Так.
Перший раз це просто з- е, збирали у всіх, хто у фіолетовій футболці, гроші.
Ага.
І тоді нам по соткам видавали, щоб ми їх потім е, е, банку віддали. Ну, звісно, ми просто так все не віддали.
М, понятно, хитрунчики дали?
Ага. Та, та там почти всі так зробили.
Так, і що ще було? Що тобі саме більше сподобалось, розкажи.
М. А я навіть не знаю. Мені сподобалось багато чого. Дай я ще не розказав про банк. А другий раз це було дуже прикольно.
Давай, сонце, вибач.
Диви. Нам, а ми такі спочатку все зробили там, а потім дали завдання роздати е, всі. А, ну, спочатку ми у всіх забирали, а потім всім назад віддали.
Гроші?
Да.
Клас.
Ну, типа, зарплату. Зарплату видали.
То є щось таке, що тобі так запам'яталось, так сподобалось, що вообще?
Ну, мені кажется, ну, такого прям не було. Ну, мені все сподобалося.
Ну, клас.
Ми, ми в ботинках працювали.
В ботинках?
Да.
Ну, продавали взуття?
Да.
Угу.
Клас.
І ще, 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 ще.
Ви всі професії обійшли чи ні?
А, ні, ще була нова пошта, я всім кажу, давайте в нову пошту.
Ну, да, прикольно в новій пошті.
Не, м- не можна. А, а всі ка- тому що тоді не я вибирав.
А чого не можна? Тому що що?
Тому що тоді не я обирав.
Не ти обрав?
Да.
Відходь.
Вони такі кажуть, е, яка нова пошта, вона не прикольна.
А чо, прикольно на новій пошті попрацювати.
Е, да. Е, Кстати, коли я зайшов просто е, в, в оцей банк, е, я там побачив якусь коробку нової пошти.
Ага. Так.
Е, Звісно, я її не, не відкривав, ну просто побачив.
Угу.
Роз, а хотів всім розказати.
А зараз усюди коробки нової пошти, бо це сама така швидка пошта. Сама зручна.
I wanna take you somewhere, so you know I care.
Кривава така.
Це тільки один раз в го- е, год,
Та навіть не вого.
навіть в десять годів.
Синочку, воно вже скоро буде звичайним. Цілу ніч не вийде дивитись.
О, ну подивимось, доки м, не стане звичайним.
Доки дивимось собі, да?
Да, поки дивимось.
Червоно воно. Кривавий місяць. Тобі не страшно?
Ну а що, нічого ж а, не буває. Ну, типу, волки не кричать. Та нічого ж не буває, якщо кривавий місяць. Просто е, червоний місяць стає. А як він взагалі такий, такий стає? Та ну ма.
Ну ти смішной.
Ну чим? Найбільше дерево.
Що що?
Найбільше дерево у всьому Києві.
Ти думаєш? А ну стань біля нього, щоб було зрозуміло, яке воно величезне порівняно з тобою. Отакий маленький Артем і таке величезне дерево.
Ти це на Ютуб викладеш?
Викладу. Можна?
Викладай.
Дякую. Боже, які величезні листя.
Ух.
Всі покусані.
Хто?
Листя.
Листочки?